Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
В ефірі новини розповідаємо про все найважливіше на 10 ранку у студії Марина Кухар. Невідомий дрон ударив по приватному будинку у селі Сокільники на Львівщині. Сталося це о 4 ранку. Пошкоджені дах, фасад, кілька кімнат оселі. На щастя, ніхто не постраждав. На місці працюють екстрені служби. Попередньо це був неворожий дрон. Тривогу про загрозу БПЛА не оголошували. Дронами та ракетами росіяни атакували Кременчуцький район Полтавщини. Більшість цілей наші сили ППО збили, кажуть у військовій адміністрації. Проте деякі таки влучили, через що спалахнули пожежі на енергооб'єктах. Усі служби працюють над ліквідацією наслідків атаки. Люди не постраждали. І цієї ночі ворог атакував Одещину ударними дронами, цілив по енергетиці та транспортній інфраструктурі. Також пошкоджено два приватні будинки поруч та адмінбудівля. Усі пожежі рятувальники вже загасили, ніхто не постраждав. Тим часом Україна вперше зупинила роботу нафтової платформи у Каспійському морі. Про це повідомляють джерела в СБУ. Далекобійні дрони атакували нафтовидобувну платформу імені Філановського, що належить компанії «Лукойл». Зафіксовано щонайменше 4 влучання. Видобуток нафти зупинили повністю. І Росію минулої ночі атакували дрони. Під атакою була, зокрема, Москва. За повідомленнями тамтешньої влади, невідомі дрони усю ніч атакували столичну область, і було їх зо три десятки. Через це у московських аеропортах скасували, затримали чи скерували на інші летовища майже 400 рейсів. Під ударом був і хімічний завод «Акрон» у Великому Новгороді. Там виробляють сировину для вибухівки. А на Смоленщині БПЛА поцілили Дорогобузьку ТЕС. Ворожа Міноборони звітує, над російськими регіонами нібито збили майже 300 БПЛА, найбільше 118 над територією Брянщини. Гучно було також у Тульській, Ярославській, Орловській та Калузькій областях. Володимир Зеленський анонсував нову зустріч коаліції рішучих. Вона відбудеться сьогодні у форматі відеоконференції. До участі мають долучитися понад 30 країн, які об'єдналися для підтримки України. Також Дональд Трамп заявив, що цими вихідними лідери ЄС планують обговорити важливі рішення із Володимиром Зеленським та представниками США. А західні ЗМІ пишуть про те, що в найближчий понеділок для обговорення мирного плану щодо України зустрінуться глави європейських країн.
Володимир Зеленський разом із командою провів розмову з американською стороною, міністром фінансів Скоттом Бессентом, учасником переговорів у Москві і зятем Трампа Джаредом Кушнером і гендиректором міжнародної інвестиційної компанії BlackRock Ларі Фінком. За словами президента, фактично це була перша зустріч групи, яка працюватиме над документом щодо відбудови та економічного відновлення України. Зеленський також додав, що українська сторона підготувала власний погляд на 20 базових пунктів документа для закінчення війни.
20 пунктів для закінчення війни – це фундаментальний документ. Активно ми працюємо. Ключові кроки – це мають бути працездатні кроки. З цього документу ми розвиваємо ще два документи, щонайменше два документи, і перший з них безпековий, про гарантії безпеки для України зі Сполученими Штатами Америки, а також економічний, про відбудову та спільні інвестиції. Принципи економічного документу цілком зрозумілі. Буде план економічних заходів. Європа теж з нами буде у відбудові. Обов'язково.
Палата представників США схвалила оборонний бюджет на понад 900 мільярдів доларів. Із них 800 мільйонів підуть на допомогу Україні у найближчі 2 роки. Документ ще має затвердити Сенат. Очікується, що це відбудеться наступного тижня, а потім його передадуть на підпис президенту. Гроші, які виділили для України, підуть на ініціативу сприяння безпеці нашої держави. Вона дає змогу купувати зброю та обладнання для української армії безпосередньо у виробників. Генасамблея ООН ухвалила резолюцію щодо Чорнобильської катастрофи. Документ визнає тривалі наслідки аварії на ЧАЕС і необхідність допомоги постраждалим територіям. Також там згадуються останні пошкодження укриття над зруйнованим енергоблоком АЕС унаслідок російських атак. Такі удари ставлять під загрозу десятиліття міжнародного прогресу у забезпеченні безпеки атомного об'єкта, йдеться у резолюції. За неї проголосували 97 країн проти 8. Серед них, окрім Росії, Китаю, Білорусі та Північної Кореї, також Сполучені Штати. Американська представниця в ООН заявила, що виступила проти не тому, що США змінюють позицію щодо ядерної безпеки в Україні, а через формулювання деяких пунктів у документі. Він народився в українському Криму, але дорослішав уже під час окупації. Попри російську пропаганду, нашому герою Дмитру вдалося зберегти українську ідентичність, за що його переслідували росіяни. Він навіть провів якийсь час у СІЗО і зміг вирватися з рук окупантів. Зі своїм земляком зустрілася наша Ельвіна Саїдбулаєва.
Трохи більше місяця, десь місяць і один тиждень.
Із земляком Дмитром ми зустрічаємося на Майдані Незалежності, центральній вулиці столиці. Він обійшов у перші ж дні на вільній українській землі. Каже, окуповані міста Криму відрізняються від Києва.
Людьми, тому що на основі поглядів людей строїться і ця ось атмосфера країни.
Дмитро народився в Криму під Євпаторією. У 10 років Росія окупувала його рідний дім. Тоді він вперше побачив російську техніку і зелених чоловічків.
Поряд з нами була військова частина, і ми побачили, що колона військової техніки стоїть. Сказали, що це росіяни. Ну, всі знали, що це росіяни приїхали.
Доросліший Дмитро вже під час окупації згадує, як у школі предмет з української мови та літератури поступово скорочували, а згодом і зовсім перестали викладати. Натомість збільшилася кількість мілітаризованих предметів.
Нас виводили до спортзалу, і там цілий урок нас вчили, типу, розбирати АК-47, от, на швидкість, там все це, кидати гранати там. От, а потім після 2018-го вже почала юнармія до нас заходити. От, і там вже деякі пільги були для юнармійців.
На власні очі Дмитро бачив, як росіяни проводили обшуки в будинках кримських татар та українців, арештовували їх та кидали до в'язниці. Поступово усвідомив, що Росія – ворог. Попри шалену російську пропаганду, йому вдалося зберегти свою українську ідентичність. Під час повномасштабної війни побачив у місцевих чатах, що юнаків окупанти відправляють на бойові завдання. Не витримав і написав, щоб...
Строковиків не відправляли на бойові позиції збивати дрони, ті, які з бойовою частиною летять. От, і потім вони гинули, а родичам говорили, що вони просто в СЗЧ. От. І я висловив по цьому думку.
І після цього почалися переслідування.
Спочатку приїхала поліція, звинуватили мене у скоєнні злочину, там, крадіжка з нефтегазопроводу. От. І посадили на домашній арешт. Там у справі відбитки пальців нічого не співпадало, там з'яти, ну, матеріал для вилучення відбитків пальців не був відповідним.
А вже через місяць нагрянули ФСБівці. За традицією зранку провели обшук, вилучили техніку, а потім сфабрикували справу у держзраді та відправили у СІЗО Сімферополя. У камері спали по черзі, а їжа смерділа, згадує Дмитро.
Чередувався по ночам, типу, хтось спав, хтось не спав.
От. І от серед такої кількості людей там були 8 вагнерів. Ще це був там вбивця, наркоман і мошенник. От. І все.
І ви серед них?
Да, і я серед них молодший такий, наймолодший там хлопець.
Кілька разів Дмитро подавав апеляцію. Його зрештою відпустили під домашній арешт. Цього ж дня вночі він і вирвався з окупації.
Зрізав браслет і втік у перший же день. Беру свої гроші, паспорт і на ранок вже виїжджаю з Криму.
В окупації Дмитро прожив 11 років, які згадує з острахом. Дорога до Києва розтягнулася у 1,5 роки через Маріуполь, Білорусь, Вірменію та Молдову. Попри все, кримчанину вдалося дістатися вільної української землі. Та Дмитро не полишає надії повернутися до рідного Криму після звільнення його від росіян.
Коли буде звільнено, то да, то да. А зараз це прямий квиток за грати.
Ельвіна Сідбулаєва, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ісландія також оголосила бойкот Євробаченню і не братиме участі у пісенному змаганні, яке відбудеться навесні в Австрії. Водночас країна ще вирішує, чи проводити національний відбір. Рішення ухвалили після того, як Європейська мовна спілка допустила до конкурсу Ізраїль. Раніше Нідерланди, Ірландія, Іспанія та Словенія також відмовилися від участі у конкурсі через надто жорстку політику Ізраїлю у секторі Гази. Відтак Ісландія вже стала п'ятою.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.